За словами голови громади Сергія Мінакова, нині в усіх населених пунктах зони його відповідальності проживає 1260 людей. Евакуація у 5 кілометрах від кордону триває уже давно, тоді як нині ухвалили рішення щодо селища Есмань.
416. Ми вже сьогодні проводимо роботу. По обхід, подомовий обхід проводимо. Люди наші працюють там на території. Кожна людина має право відмовитися. Є акт відмови, можуть підписати відмову.
Тих, хто погодився на евакуацію, будуть вивозити громадським транспортом.
Тобто у нас 7 одиниць техніки, ми своїм транспортом, я думаю, за 4-5 днів вивеземо всіх.
Насамперед пропонують виїхати родинам із дітьми. Їх в Есмані лишилося восьмеро. Тимчасовий прихисток можливий як у межах області, так і за нею.
Це Роменський район, Суми, Шостка, на Західну Україну. У Роменському районі 250 будівель є, і там готові прийняти навіть на роботу сільхозпідприємства.
Щодо фінансової допомоги переселенцям, то голова громади називає такі варіанти.
Дивіться, у нас прийнята програма. На кожну евакуйовану дитину, якщо в області 2 тисячі, то у нас 3 тисячі. Якщо людина сама евакуйовується, ми 5 тисяч грошима надаємо їм. Якщо ми допомагаємо, ну, це вже інша справа.
Незважаючи на вимушені заходи, у громаді намагаються підтримувати звичний ритм життя. Громадський транспорт, пошта та доставка хлібу продовжують діяти. Працює поліція. Чи буде обов'язковий етап евакуації, Сергій Мінаков скаже згодом. Поки він наголошує, Есманська громада була і буде існувати.